Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
В Україні стартував тиждень діагностики раку шкіри, і на початку нашої програми коротеньке опитування громадян про те, що вони знають про хворобу.
Чи знаєте ви, що таке меланома?
Ні, не знаю. Ніколи не чув, що це таке.
Ні, я не чув нічого. <laughs> Ні, про рак шкірі я чув, але меланома не чув.
А взагалі, як часто ви засмагаєте?
Ми взагалі з села ось загораємо як треба, кожен день.
Знаєте ви, що таке меланома?
Ну, насколько я знаю, это такое новообразование на коже человека. И нужно очень следить, потому что есть определенные не симптомы, правильно, как признаки, по которым определяется, или она злокачественная, или она доброкачественная. Да? Насколько я помню, там ровные края или такие вот резьбленные, уже от этого зависит.
Ну, это типа что-то раковое заболевание.
А рак чого?
Кожи, кожи.
А що ви про нього чули?
Ну, що вона швидко розвивається. Нельзя на море загорать, на сонце бывать.
Но знаем, что это родинка, которая перерождается и в злокачественную как бы опухоль, и потом она уже не вылечится, люди умирают. Вот это мы знаем.
Ну так, це на шкірі у людини образовується така типу бородавки, але це як доброякісна пухлина. Взагалі я рахую так, що не можна нічого видаляти, те, що Господь дав на тілі.
А ви коли-небудь перевіряли свою шкіру, чи є якісь новотворення?
Ну, знаєте, я вам скажу, що не перевіряла, але я ж, як кожна жива людина, звичайно, дивлюсь, що в мене там робиться на тілі.
Хоч раз зверталися до лікаря, перевірялися?
Нет, ни разу. <laughs> Увы. Ну, мы, как все нормальные люди, мало обращаем, к сожалению, на это все внимание. Поэтому надеяться, наверное, на случай. Или все-таки дбати про свое здоровье.
Мы хотели пойти обследоваться и обязательно пойдем.
До 19 травня щонайменше 700 державних і приватних клінік із усієї України безкоштовно обстежуватимуть населення на наявність меланоми та немеланомних пухлин. Про це нам розповіла лікар-дерматовенеролог, завідуюча диспансерним відділенням обласного шкірно-венерологічного диспансеру Ольга Склярова.
Загалом близько 25 тисяч українських лікарів об'єднають свої зусилля, щоб надати українцям безкоштовний доступ до сучасних скринінгових методів обстеження пігментних новоутворень шкіри. Ця акція проводиться для того, щоб покращити виявлення та реєстрацію раків шкіри на ранніх стадіях, що дозволить суттєво знизити смертність від цієї групи захворювань, а також сформувати відповідальне ставлення українців до свого здоров'я. Але це не значить, що тільки в цей тиждень будуть проводити обстеження на виявлення раків шкіри. Звернутися можна в будь-який день, в будь-який час, на протязі всього року. Можна в наш диспансер, адреса наша Велика Бердичівська, 80, Ми приймаємо кожен день з 8:30 до 17 і в суботу з 8:30 до 15 години.
Я вирішила скористатись запрошенням і в коридорі диспансеру познайомилась з цікавим чоловіком.
Я, Петренко Олег Леонідович, зайшов перевіритись у кожвендиспансер на предмет наявності в мене родімок. По засобах масової інформації я знаю, що якщо з'являються на тілі такі підозрілі родімки різних розмірів, тому потрібно на них звернути увагу.
Меланома – найбільш злоякісна пухлина порівняно з іншими. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі реєструється понад 200 тисяч випадків захворювання на меланому шкіри і близько 6,5 тисяч спричинених нею смертей. Що це за хвороба, на що звертати увагу та чому варто не ігнорувати обстеження у лікаря, розповів лікар-дерматовенеролог обласного шкірно-венерологічного диспансеру Валентин Косован.
В Україні меланома знаходиться на третьому місці після раку легень та молочної залози. В Житомирській області серед чоловіків знаходиться на другому місці після раку легень, серед жінок на другому місці після раку молочної залози. 52% раків шкіри та 62% меланоми в Житомирській області виявлено медичними працівниками при проходженні профоглядів.
На меланому припадає лише 3% від всіх злоякісних новоутворень шкіри і одночасно 75% усіх смертельних випадків серед них. А найважливішим фактором ризику розвитку меланоми є ультрафіолетове випромінювання.
Головне джерело ультрафіолетових променів – це сонячне світло, а також лампи і кабіни для засмаги. Крім того, має значення генетичні фактори. Вважається, що 70% меланом розвивається з вроджених невусів. Крім того, має значення і колір шкіри. Ризик появи меланоми в 10 разів вище у білошкірих, ніж у чорношкірих. Рудоволосі люди найбільш схильні до ризику. Також має значення тривалість та інтенсивність сонячного опромінення. Тобто сонячні опіки у віці до 20 років є фактором ризику виникнення меланоми через 20-30 років. Постійна робота на відкритому повітрі, міграція в більш сонячні кліматичні зони, а також різноманітні травми пігментних утворень. Значення мають також і гормональні зміни. Вік також є фактором ризику. Меланома частіше зустрічається у людей старшого віку. Жінки хворіють дещо частіше, ніж чоловіки.
Надмірне опромінення – головна причина раку шкіри, про це говорить і головний лікар Житомирського обласного шкірно-венерологічного диспансеру Анатолій Фомюк.
Основний подразник – це ультрафіолет, який провокує. На другому місці подразник – це місця тертя. Якщо є місця тертя, громадяни-слухачі повинні знати, терміново кинути все, звернутися до дерматологів або до онкологів.
Останнім часом меланома стає найчастішим раковим захворюванням на планеті. Причину фахівці бачать в посиленні активності сонця внаслідок стоншення озонового шару Землі.
Факти говорять самі за себе. За останні 5 років захворюваність меланомою збільшилась на 60%, 20% з яких закінчується летальним результатом.
Я ще років 5 назад звернув увагу, що йде збільшення новоутворень, які перероджуються, на превеликий жаль, в злоякісні патології. І у нас в області з'явився дерматоскоп, яким можна дивитися новоутворення у громадян. Це вже міні-комп'ютерна система. І ми з лікарями, з онкологами, знаєте, ми вирішили поставити цей апарат в шкірвендиспансері. Можливо, слово онко людей лякає. Вирішили, що люди до нас підуть, не будуть боятися. Тобто, з своєї сторони зробили, ну я так думаю, все.
Меланома шкіри є унікальною онкопатологією, доступною для масового візуального скринінгу, а тому дуже шкода, що в Україні у кожного п'ятого пацієнта меланома діагностується в четвертій стадії. Щоби вчасно виявити це захворювання, медики закликають на щорічні обстеження.
Любе утворення на шкірі, яке з'явилося і не проходить довгий час, викликає у вас якісь суб'єктивні відчуття у вигляді болі або свербіжу, або воно у вас травмується і виникає кровотеча. Значить, з усім треба звертатися до дерматологів або до онкологів, або до тих самих сімейних лікарів, якщо немає близько потрібного спеціаліста. Але не можна залишати це без уваги.
За кордоном люди більш відносяться насторожно до свого життя. Можливо, вони довше жити хочуть краще, ніж ми. Вони приходять на стадії до переродження. Є таке поняття в дерматології – незріла меланома. От коли в незрілі 95% видалили, людина буде жити. А в нас, на превеликий жаль, приходять, коли вже сформована зріла, і, на превеликий жаль, література пише, що далі називається тире смерть. Хочу ще раз сказати, в обласному шкірвендиспансері в місті Житомирі, на вулиці Бердичівській, 80 є два дерматоскопи. Машини є різні, є Мерседес, а є Жигуль. Один є, яким користуються всі наші лікарі і дивляться всіх громадян, а один є комп'ютерний, цифровий, на якому лікар пройшов підготовку, їздив на курси, купили ми атлас, де ціла книжка різних кольорових фотографій, різних новоутворень. Ми хочемо, щоб громадяни до нас прийшли на стадії предраку, щоб ці громадяни пішли до онкологів, їм видалили, і вони забули за цю хворобу і далі жили нормальним, здоровим життям. Приходьте на обстеження. Я думаю, не проблема приїхати раз в 3, раз в 5 місяців і потім жити далі спокійно. Ми готові вас подивитися.
Видатний лікар і вчений раннього відродження Парацельс понад 400 років тому писав, що не є отрута, усі речовини отруйні, тільки доза вирішує, отруйна речовина чи ні. Це відноситься і до ультрафіолетового випромінювання сонця. Помірна дія сонячного ультрафіолету корисна, зловживання ж можуть спровокувати виникнення меланоми. Для цього слід обмежити перебування на сонці. Існує цілий ряд рекомендацій, виконання яких дозволить зменшити ризик виникнення злоякісних пухлин шкіри.
Можу дати такі рекомендації. Не бажано перебувати на пляжі період з 10 до 16 години. Відмовитися треба від відвідування соляріїв. Категорично не допускати перебування на пляжі дітей віком до 3 років. Використовувати сонцезахисний одяг, капелюхи з широкими полями, сорочки з довгим рукавом та сонцезахисні окуляри. Не можна заклеювати родимки пластирем, тому що це створює парниковий ефект і буде сприяти їхньому переродженню. Використовувати сонцезахисні засоби в період перебування на сонці. Проводити самостійний огляд шкіри з метою виявлення підозрілих новоутворень шкіри. При знаходженні новоутворень на шкірі треба негайно звернутися до лікаря-дерматовенеролога чи онколога. У випадку травми родимки негайно звернутися до лікаря-дерматовенеролога та онколога. Це основні заходи по запобіганню переродженню пігментних новоутворень шкіри або, простіше, родимок.
Чому раніше було менше їх? Тому що в селі, згадайте, як жінки працюють влітку на городі. Вони одіті, вони з хусткою, вони в чулках. Ми приїжджаємо в село, група підтримки з міста, і як на городі працюють, всім жарко. Сільським людям не жарко, а нам ми в плавках, жінки в купальниках, і ми відкриті сонцю, і ми заробляємо, на превеликий жаль, не завжди користь. А ми часто й заробляємо проблеми, які називаються онкопатологія шкіри. Зрозумійте правильно, краще перебдеть, чим недобдеть на російській мові. Зрозумійте, це дуже серйозно і потрібно до свого здоров'я віднестися відповідально. Бажаю всім здоров'я і вам також.
Якщо ви людина, яка поважає себе і цінує життя, ви будете відповідально ставитись до свого здоров'я, як це робить наш уже знайомий Олег Леонідович, з яким я знову зустрілась в коридорі, але вже після обстеження.
Ви пройшли обстеження. Як все проходило?
Да, тільки що я пройшов обстеження. Не очікував, що так все буде чудово, безболісно і дуже швидко. Я думав, що можуть бути якісь там довгі ці процедури, довгі якісь там аналізи і так далі. Ні, зразу посадили мене біля комп'ютера. Буквально за 5-6 хвилин мене зробили огляд мій і дали висновок і пропозицію. Лікар наголосив, що потрібно мені менш бувати на сонці, менш відвідувати моря різні, а поїхати в Карпати, попити водички – це набагато краще для здоров'я і для нас буде. Тому всім раджу. Тепер я сам побачив на собі і зробив висновок, що це дуже процедура така нешкідлива, швидка і безболезненна.
Сподіваюся, що і ви, аби бути впевненим у майбутньому, оглянете себе і якщо на тілі з'явились якісь новоутворення, звернетесь до лікаря. Не соромтеся показати лікарю місце на вашому тілі, яке вас турбує. Не бійтеся завчасно, видалення родимок і плям є безпечним. Пам'ятайте, меланома виліковна при своєчасному зверненні до лікаря.
У Житомирі безкоштовний огляд та консультацію з приводу меланомних утворень можна одержати у лікарів-дерматолога, онколога, дільничних терапевтів, офтальмолога, гінеколога та сімейних лікарів. А обстеження на сучасному дерматоскопі можна пройти у Житомирському обласному шкірно-венерологічному диспансері, який знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, 80. Обстеження проводяться безкоштовно. Не зволікайте, бережіть себе та своїх близьких.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».